Це дуже важливий законопроект, і його значення для українського суспільства можна окреслити кількома такими факторами. Найперше, це те, що ініціаторами стали українські ветерани, військові, госпітальєри. На жаль, частина з них уже героїчно і трагічно загинули. Саме вони підняли тему вшанування пам'яті тих, хто віддає своє життя заради України. Це перший аспект, що ми повинні поважати думку і волю тих наших героїв, хто захищає Україну. Другий важливий аспект – це те, що Україна у великій війні 4 роки, від 2014 року ми в іншій війні. Але, по суті, війна за нашу ідентичність, за нашу державність, вона триває століттями. І ми мусимо сконстатувати, що якби ми політику пам'яті формували раніше, можливо б і цієї війни не було. На жаль, ми не всі уроки свого минулого гідно засвоїли. На жаль, ми не всіх героїв шанували. Ми не створили пантеон героїв. І, на мою думку, на переконання моїх колег, це є великою проблемою, тому що вона, по-перше, демонструє розрив у тяглості традиціях, неналежне пошанування до героїв попередніх історичних таких високих дій і, безперечно, неналежне пошанування нинішніх героїв. Тому поруч із матеріальними, економічними, іншими чинниками я наголошую на важливості і духовного пошанування і подяки українським героям. Це має бути збалансована, згармонізована політика, і в усіх законопроектах, які стосуються загальнодержавної політики, це має бути дотримано.